Астрологічний прогноз. Наприкінці січня, на початку лютого люди можуть відчувати сильну нервову збудженість і нерішучість. Це відбувається тому, що планети Уран і Юпітер переходять із ретроградного руху в рух вперед. Оскільки планета Уран – це управитель знака зодіака Водолій, то Водолій, в тому числі Володимир Зеленський, в ці дні може відчувати нерішучість, знервованість і страх або тривогу щодо того, щоб рухатись вперед. <clears throat> Але із астрології відомо, що цей розворот планет, який йде з ретроградного руху вперед, означає, що люди згадують якісь старі проблеми, <clears throat> і, можливо, от в ці дні, наприкінці січня, ви згадуєте якісь старі проблеми, які або вказуєте іншим людям на якісь помилки, проблеми, які відбувалися. І з-за цього це є аргументом до того, щоб не рухатися вперед. Але потім, коли планети Уран і Юпітер розгоняться і підуть вперед, ну, к середині лютого, може трошки раніше, цей страх пройде і людина буде впевнено більш рухатися вперед. Цей період астрологічний розворот планет з ретрограду вперед означає, що людина мусить згадати якісь старі помилки, попрацювати з ними, але оці перешкоди, вони насправді знаходяться не зовні людини, а внутрі. Шлях вперед відкритий в тих хвилюваннях, які вас зараз хвилюють, шлях вперед відкритий і насправді попереду нема ніяких проблем. Оці всі хвилювання наприкінці січня, на початку лютого, це суто суб'єктивне згадування якихось старих і проблемних історій. Тож не піддавайтесь на внутрішні хмари такі і сміливіше рухайтеся вперед. <clears throat> Але з врахуванням якихось старих помилок. Ці розвороти планет сильно впливають зараз на всі події, тому що Уран є управитель Водолія, а в Водолії зараз багато планет, а Юпітер є управитель риб, і в рибах зараз багато планет. Коротко, Водолій пов'язаний з групами, з колективами, з людьми, з друзями, з сучасною технікою. Тож, до речі, з ракетними обстрілами, ну і взагалі повітряною війною. А знак зодіака Риби пов'язаний з тим, що у кожного з нас насправді різна психічна реальність, тобто з неспівпаданням психічної реальності нашої іншої людини або, наприклад, психічної реальності українців і росіян, тобто з ілюзією, з пропагандою, з містикою, з релігією, з водою, з морем.
Ну і так далі. Мабуть, знаєте, з чим пов'язаний знак зодіака Риби. Тобто от в цих сферах йдуть повороти. Оскільки планети в Водолії проти Лева, а в Рибах проти Діви, то цей розворот хвилює ну, те, що людина не може Лев зробити по-своєму, і Діва зробити якісно. Тобто це нервова напруженість, що людина не може робити по-своєму і не може робити якісно. Але ще раз повторю, що насправді шлях вперед відкритий і не слід настільки сильно зараз нервувати, бо особливо стаціонарний уран, він може призводити до, ну, такого нервового перенапруження. Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу кожен місяць наприкінці місяця. Ми закупали електрогенератори і повністю звідти виставляються кошти, всі цільові, нічого не розворовується, все йде на Збройні Сили України. Дякую вам за увагу.